Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі, приїхали цікаві новинки. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Такий набір посуду для пікніку в боксі із ручкою. На шість персон. Тут є тарілки плоскі, скляночки пластикові і прибори. Ложки, виделки та ножі. Два варіанти кольорів – рожевий та зелений. Є і бюджетніший варіант посуду. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Тут на чотири персони. Тут є стаканчики, глибокі мисочки, тарілочки, дошка і приладдя прозоре. Фіолетовий, жовтий колір на вибір. З цікавого ще приїхали ось такі форми для приготування морозива на чотири порції. Такі цікавенькі. Ціна тридцять дев'ять гривень. З цікавого, серветки паперові чорного кольору вісімдесят штук за двадцять дев'ять гривень. Думаю, буде <laughs> цікаво дивитися на святковому столі. Так, вони одношарові. За сімнадцять гривень приправа смакова від торгової марки Деко тридцять грамів до овочів барбекю. Акційна ціна сорок дев'ять гривень на пасту шоколадну Чокофіні чотириста грамів. Є ще ось така шоколадна паста двісті п'ятдесят грамів за сімдесят сім гривень. Панетони по акційній ціні сто п'ятдесят дев'ять гривень п'ятсот грамів. Така новинка, це є батончики. Ціна дев'ятнадцять гривень з арахісом сорок грамів. Жувальна гумка від Чупа-Чупс. Ціна акційна двадцять дев'ять гривень, сорок п'ять грамів. Ще одна новинка Ментос Фанта двадцять сім гривень. Цукерочки жувальні. Акція на шоколад. Шоколад молочний сто грамів сорок дев'ять гривень. Такі варіанти є із різними смаками. Карамель, вишня, полуниця або, або м'ята. Ціна тридцять чотири гривні, вага сто грамів. Потрошки-потрошки приїжджають літні новинки. Такий від Монік суміш для приготування молочного коктейлю зі смаком ванілі. сімнадцять гривень, двадцять п'ять грамів, одна порція чотириста мілілітрів. Так, і ще є ось така суміш, теж для молочного коктейлю, але ціна одинадцять гривень. Новинки. Цікаво, чому так ціна відрізняється майже, майже, майже вдвічі.
За тридцять дев'ять гривень форма для приготування льодяників. Силіконова. шістдесят п'ять гривень коштує килимок для розкачування тіста. Розмір його тридцять на сорок сантиметрів і є декілька варіантів кольорів на вибір. Є і більші килимки, але ціна не акційна, сто тридцять чотири гривні, шістдесят п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Такі лопатки із дерев'яною ручкою по двадцять дев'ять гривень. Тортівниця прямокутна пластикова із кришкою сто шістдесят дев'ять гривень. Такі світленькі кольори. Бачите, біленький, рожевий. Лоток для столового приладдя у шухляду. Досить такий вузький. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Так, білі лоточки. Ціна сорок дев'ять гривень. По сто двадцять дев'ять гривень форма для випікання роз'ємна із антипригарним покриттям, діаметр сімнадцять сантиметрів. Ніж для нарізання піци за двадцять дві гривні. Форма для випікання кексів за сімдесят сім гривень на дванадцять штук. Така форма на три відділи сто сімдесят дев'ять гривень. За вісімдесят вісім гривень форма для випікання, розмір тридцять чотири на двадцять чотири сантиметри. Висота бортиків п'ять. Появився ось такий кухоль у продажі. Емальований, об'єм один літр, ціна сто сорок дев'ять гривень. Досить гарненько виглядає, всередині біленький, а ззовні чорний у краплиночку. Ємність для просушування зелені. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Є три варіанти кольорів. Так, кришка надійно фіксується. І ось так воно працює. <laughs> До речі, написали мені в коментарях, а що означає, що дак працює. Напишіть, чи зрозуміла така фраза. Мені здається, що це <laughs> дуже зрозуміла фраза. Якщо, наприклад, я показую якийсь засіб і кажу, що він гарно працює. Напишіть, дуже буде цікаво почути вашу думку, чи зрозуміло моє висловлювання. Такі контейнери для зберігання якихось нарізок чи продуктів. Ось ці йдуть вищі, бо бувають ще нижчі. Зараз подивлюсь за ними. Як бачите, є у різних кольорах. шістдесят чотири гривні. І є плоскіші по висоті вони за п'ятдесят п'ять гривень.
Набір стопок скляних шість штук на сорок п'ять мілілітрів. З різними надписами «Живемо раз». Ціна сто двадцять дев'ять. Є прозорі по дев'яносто дев'ять гривень набір із шість штук на сорок мілілітрів. Набір склянок шість штук на двісті п'ятдесят мілілітрів, об'єм сто шістдесят дев'ять. Набір склянок на чотириста двадцять мілілітрів, три штуки за сто дев'ять гривень. В коробочці. Такі склянки, я б сказала, самі звичайні, бачите, простенькі такі. шість штук, двісті п'ятдесят мілілітрів, об'єм сто шістдесят дев'ять. сто дев'яносто дев'ять гривень набір посуду, чашечка і блюдце. Така небесна колекція з хмаринками. Ще одна новинка – набір боксів для лінз. Їх є тут чотири упаковочки на блістері. За сто шістдесят дев'ять гривень сумка молодіжна через плече. Має декілька відділів, пару із них на замок і один на ліпучку. Чи ні? Ні, не на ліпучку просто. п'ятдесят дев'ять гривень коштує сумка шопер. Ось так вона компактно складається. Є декілька варіантів кольорів. Це вже на напіврозкладеному вигляді. Ось така ось тут ручки, замочок. Правда, не знаю, як вона повністю розкладається, мабуть, як з наповненням розтягується вниз. Набір харчових контейнерів три штуки за сто тридцять п'ять гривень. З прогумованою кришкою об'єми чотириста, вісімсот та літр чотириста мілілітрів. Миска глибока пластикова об'ємом п'ятсот мілілітрів за двадцять дев'ять гривень. Контейнер харчовий об'ємом два літри за шістдесят дев'ять гривень. Сушарка для мийки. Вона є розсувна, два варіанти кольорів, сто дев'ятнадцять гривень. Така чаша для міксера для збивання. Об'єм два з половиною літри. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. За п'ятдесят п'ять гривень набір кухонний, рукавичка та прихватка. За шістдесят чотири гривні ось такий набір, теж рукавичка і прихватка. Така новинка, мильниця пластикова, прозора. Бачу, що вона має мордочку. Якось її, мабуть, тут можна прикріпити. Ціна тридцять дев'ять гривень.
Угу, ось так можна прикріпити. Дуже схожого формату є органайзер для зберігання зубної щітки та пасти. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Акційна ціна двадцять чотири гривні на тримачі для зубної щітки пасти у вигляді кактусів. Кольори є на вибір. Кошик універсальний із кришкою за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Він просто гігантський. Тут, мабуть, чотирнадцять літрів, так чисто на око. Акційна ціна на ось такі відра із кришкою поворотною, досить високі, а такі вузенькі. Ціна дев'яносто дев'ять. Є багато кольорів, всі такі, я б сказала, класичні. Чорний, сірий, коричневий, молочний. Нові йоршики для унітазу за шістдесят дев'ять гривень. Такі вони невеличкі, два варіанти кольорів. Новий аромат кондиціонера від Tesori, об'єм сімсот шістдесят мілілітрів. Ціна не акційна, сто сімдесят вісім гривень. Хоча, хоча інші аромати акційні, сто дев'ятнадцять гривень. Такий варіант жіночої сумки. Дуже приємний матеріал на дотик. На ось таку штучку відкривається. Тут є ще замочок всередині. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Ще позаду є замочок. Рюкзак дитячий. Так, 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 ціна сто сорок дев'ять гривень. Такі рюкзачки із паєтками, теж з тваринками такими. Ціна дев'яносто дев'ять. Гаманець міні за дев'яносто дев'ять. Такі голографічні кольори. сто сорок дев'ять гривень. Парасоля жіноча, напівавтоматична. Так, є це по сто сорок дев'ять. І ось такі є однотонні по сто сорок дев'ять або у смужечку теж сто сорок дев'ять. Але ці є автоматичні. Бачите? Чоловічі по сто сорок дев'ять гривень парасолі. За сто сорок дев'ять гривень набір подарунковий, щоб ставити такі пломби. Пломби печатки. Ось. Подушка декоративна, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. На замочку, що дуже класно, можна буде зняти, випрати. Подушка, ціна сто шістдесят дев'ять гривень, розмір шістдесят на сорок. Такі декоративні із лимончиками за сто сімдесят дев'ять гривень, сорок на сорок сантиметрів.
Рушник банний триста сорок дев'ять гривень. Такий варіант за двісті сорок дев'ять. Є менші, ціна сто двадцять дев'ять гривень і за вісімдесят вісім. Чохол для телефона на руку за сімдесят сім гривень. Еспандер, ціна дев'яносто дев'ять. Такий тренажер, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Акційна ціна на масажер качалка сто п'ятдесят дев'ять гривень. Біокон, пантенол, пінка після засмаги дитяча сто дев'ять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів. Спрей для безпечної засмаги ес пе еф п'ятдесят сто дев'ятнадцять гривень. Об'єм дев'яносто мілілітрів. Є ще ось такий крем. Крем для особливо чутливих ділянок обличчя ес пе еф п'ятдесят, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Цікаво, ще об'єм двадцять п'ять мілілітрів. Ще є ось така новинка, навушники накладні бездротові за триста дев'яносто дев'ять. Є декілька варіантів кольорів, досить такі яскраві. Бачите, і жовтий, і блакитний колір. Вітрячки є різні, сто дев'яносто дев'ять гривень, менші, більші. Такий варіант працює від батарейок за двісті двадцять дев'ять гривень, двісті сорок дев'ять, ці з підсвіткою. Такі ручні акумуляторні за сто сорок дев'ять гривень, зелений та жовтий, і ось такі. Ціна сто сорок дев'ять гривень. У нас зараз похолодало. Напишіть, як там у вас погода, чи вже тепло, чи ще, чи ще осінь. Мега красивенні бантики по шістдесят дев'ять гривень. За тридцять дев'ять гривень подарунковий пакет, досить таки великий. Є із різними зображеннями. Такі дитячі, теж досить великі. За сорок дев'ять гривень вазон для квітів підвісний, діаметр двадцять сантиметрів, висота тринадцять. І за шістдесят дев'ять гривень висота шістнадцять, діаметр двадцять, двадцять п'ять. Ось такі.
Картини для розпису по номерам, розмір сорок на сорок сантиметрів з лялечками лол за двісті сорок дев'ять. За двадцять дев'ять гривень багаторазова розмальовочка. Тут вона проявляється від води. Підійде для найменших. Так, одною рукою не дуже зручно. Ось, ось так воно виглядає. Коли намочите, то цей білий шар він стає прозорим і гарно видно малюночок. Такі книги. Є дівчатка, є собачки. Це щось таке модне. Зараз подивимося. Є різні собачки, і тут треба з них зробити стильних собачок одіти. Такі наліпки. До речі, аркуші гладенькі, я думаю, ці наліпки можна буде повторно наклеїти, якщо акуратно. Ціна сімдесят сім гривень. Свисток іграшковий у вигляді тваринки за сімдесят сім гривень.